Вчора моя коліжанка на долю жалілась, розказала по секрету. Я ж розгубилась, як була ще молода, прийшов Грець у прийми. Як настане тільки вечір, цілунки обійми, ой облиш, батьки ще сплять, щоб чого не вчули. І ще рано, будь скромніший, як у піст поснули. Вже не знаю, де дитя знайшов їм дзьобатий. Через років п'ять таки приніс їм до хати. Гриць боявся вже до неї навіть підступити. Ша, ще рано, щоб дитя вже не розбудити. Вже минулися старі. Дитя пішло в люди, залишилися самі, і сталося чудо. А Тепер уже не рано, сміхнулася грізно. Гриць потилицю почухав, а тепер вже пізно.